У середині позаминулого вже сторіччя з'явились маленькі ресторани, що дарували гостям виступи танцюристів, поетів та співаків шансоньє. Такі заклади отримали назву кабаре і набули надзвичайної популярності серед французької публіки. За декілька десятиріч яскрава пожежа охопила всі великі міста Франції та перекинулася у Німеччину, де похмура естетика цих легковажних закладів стала справжнім символом декадансу. Каваре это вообще такая депрессивная музыка, что мы не можем поставить ничего для выхода из депрессии, скорее для входа. Она гораздо более деструктивна, чем принято ней думать. Ну так уж она такая она есть. Печальная, душераздирающая, травматическая, надрывная музыка наша. Да. Незважаючи на вибух кольору, на голосні звуки та спалахи світла, кабаре вже протягом сторіччя оточує легкий флер без надій та без виходів. Втім, саме зовнішній вигляд і стає визначальним фактором для тих, хто прагне бачити подібне на своєму святі, як, наприклад, Київська фестиваль ресторація Диван, яка щойно відсвяткувала свій третій день народження, фінальним акордом веселищів став концерт білоруського андеграундного кабаре бенду Сіребряна свадьба». Таку дивну назву гурт отримав чудернацьким шляхом. Справа в тому, що за словами солістки ансамблю Світлани, бень в народі беньки їй у вісні явився святий Франциск і звелів взяти таку назву. Втім, можливо, цю історію бенька розповідає щоразу по іншому. І правда ніхто не дізнається. Бо розібрати що знаходиться під маскою даваної серйозності неможливо. Недавно ми ставили сказку «Медведь, наоборот, не Для самих-самих маленьких був такий експеримент, поставити сказку для дітей ну, двох років, трьох років, такі, які ще рідко ходять в кукольний театр. Для цього спеціально була організована площадка в одному з білоруських театрів в місті Мендельове, де вот просто 50 человек не больше. И они на одной плоскости с артистом находятся, общаются, трогают, разгов... ну, играют вместе. Я очень люблю все мастерить, разное всякое. Я же кукольник. Вместе отрал кукол, и поэтому очень часто делаю объекты рукотворные. Но, к сожалению, у меня очень мало на это времени. Я все время мечтаю, что я сяду. Ак, свіжу як нікаксаш і не помічається. Кабаре це сміхи, веселощі. кабаре це декаданс та безвихід, все налити прошарками та не змішувати, додати лялькового театру, декілька дивних інструментів, смішні та стильні капелюхи. І отримаєте те, що розбурхає вас, не дозволить заснути та зламає режим. Та кажуть, що це іноді йде на користь, на кшталт ліків від осінньої депресії. Я взагалі спала все всього. я вынуждена, я живу здесь вынужденно, а вообще я жила бы во сне. Поэтому я могу спать утром, вечером, ночью, всегда, всегда могу спать. Я вообще очень люблю, когда у кого-то что-то организовано, и четко, и есть режим, это наверное, очень необходимая штука. Но я не видела людей, у которых был режим. Мне очень интересно на них взглянуть. Я прочитала, что это такое средство, От ä, избавления от депрессии это ä, называется депривация сна, когда человека лишают сна на несколько суток. И вот даже тяжелая форма депрессии, такое экстремальное состояние, оно способствует выводу из депрессии. Но так написано было в книжке. Это надо уточнять. Боюсь, что это, может, кому-то не подойдет. Но мне кажется, что когда человек не спит по ночам и активизируется, какие-то сбои происходят в организме очень такие интересные, которые позволяют человеку какие-то неожиданные решения принимать. Но я очень люблю не поспать какую-то ночь. или две ночи, и потом происходит какое-то смещение реальности.